Інформацію. Тепер інформбази підприємств мають бути зареєстровані у Державній службі захисту персональних даних. Це передбачає новий закон. Більш того, з нового року підприємців-порушників лякають штрафами до 17 тисяч гривень. Тож за кілька днів до нового року перед кабінетами чиновників натовп. Чи таке страшне покарання, як його малюють, і чого чекати підприємцям з 1 січня, знає Михайло Колесніков.
Підприємців біля приміщення державної реєстрації як снігу навалило, бо почули, що вже з 1 січня тих, хто не зареєстрував персональні дані, штрафуватимуть, тож треба заяву подати, утім приймають їх дуже прискіпливо.
Неправильное заполнение, ну, это можно неправильное заполнение, шрифт не тот, неправильное заполнение. Они же не пишут, в чем суть.
А як заповнити анкету правильно, і гадки не мають.
Нету доступных разъяснений. То есть вот я подошла, спросила, есть ли засновники. То есть не могут объяснить. Вот у меня, допустим, ЖБК. Вообще не знаю, что такое ЖБК.
Закон набув чинності влітку, а підприємці заходилися реєструвати архіви лише під Новий рік, тож обліковці у паперах погрузли.
Люди вот ждали, никто не знал, ничего не слышал, хотя и выступали в засобах массовых конференций, конференции проводили, никто ничего. Вот последний месяц пошла как бы навал.
До нового року усі бази даних вони навряд чи оброблять, тому і боржників із 1 січня ще не штрафуватимуть. Заявку на реєстрацію персональних даних зазвичай подають письмово. Утім, аби не стояти в чергах, це можна зробити за допомогою інтернету через сайт Державного реєстру персональних даних. Для цього підприємцю потрібно лише мати відповідний електронний підпис. Та паніка не спадає. Підприємці певні, новий закон загрожує бізнесу. Тепер персональними даними може бути будь-яка інформація.
Наприклад, вчителька, яка забрала контрольну роботу з класу, 30 учнів, фамілія, ім'я, прізвище, ім'я по батькові, персональні дані, персональні дані. Що вона зробила? Вона ці персональні дані, базу винесла до себе додому. Вона порушила закон про зберігання.
У службі захисту персональних даних заспокоюють, штрафуватимуть лише за рішенням суду.
Коли буде скарга на підприємство або фізичну особу підприємця, і після цього йому буде надано рекомендації. Якщо він не усуне раз рекомендації, другий раз, третій раз, тоді вже буде справа передаватися до суду.
Та до штрафів іще далеко. В Україні близько 4 мільйонів підприємців. Утім, зареєстрували свої бази даних лише 300 тисяч. Михайло Колесніков, Дмитро Родзянко, День Сіті.
У Солом'янському